Всім привіт! Маємо в наявності крутий Volkswagen Passat B сім в седані на самій максимальній адаптивній фарі ксеноновій, на омивачах, на передньому парктроніку, на автопарковці, на сімнадцяти дисках. Антиблікові зеркала йдуть, так само в салоні з люком. Автомобіль не ржавий, двісті п'ятдесят п'ять тисяч рідного пробігу, один і шість дизель на автоматі, електроручник, допомога при підйомі вгору, навігація з телефоном, з блутузом підігріви, клімат, круїз, датчик світла, датчик дождя, повний електропакет, дерево, шкіряний салон, шкіра з алькантарою в гарному збереженому стані, датчики в шинах. В принципі, дуже крута комплектація. А саме плюс цієї машини, що вона йде в седані. Їх фактично не існує. Також приємним бонусом є заміна комплекту ГРМ з помпою зі всім по фірмі Bosch. Рівно на двісті п'ятдесят п'ять було замінено. Задній парктронік, задні теж лед фари, седан, автомобіль дуже гарний, збережений, модельний рік в Європі тринадцятий, розмитнився дванадцятим роком, вихлопна чиста, один і шість дизель, приємний, економний в розході. тринадцять триста буде на старті. Не дешево, але автомобіль обслужений, збережений. Є виписка про заміну ГРМ, також є старий комплект ГРМ. Ось отакі от у нас сидіння, ось такий у нас іде салон. Машина дуже гарна. В седані їх фактично немає. В більшості універсали. І таких років, таких комплектацій їх дуже мало є. Знаходиться в місті Луцьк, двісті п'ятдесят п'ять рідного, сервіска, виписка, все повністю є. Ось такий чудовий автомобіль. Кого зацікавило, звертайтеся, можливий торг.